Вітаю вас, шановні глядачі. Це програма «Гість у студії». Сьогоднішня моя співрозмовниця Тетяна Олійник, студентка, журналістка, громадська діячка, письменниця та історикиня. Тетяно, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть нашим глядачам, рівнянам, хто така Тетяна Олійник, чим ви відомі і звідки у вас з'явився цей хист до вивчення історії та відстоювання української самоідентичності.
Найперше дякую за запрошення. Я студентка третього курсу історичного факультету та навчально-наукового інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Блогер, маю свій ютуб-канал Тетяна Олійник, лекторка і громадська діячка. Також я є організаторка патріотичних акцій «Хто такі українці, чого вони хочуть». Це платформа для тих, хто хоче більше дізнатися про історію України. «Врятуємо мову, мова врятує нас». Це платформа для вивчення, популяризації української мови, а також літературний блог «Книжка Духовна зброя», де щоп'ятниці я презентую різні праці з української класики, мовознавчої літератури для того, аби популяризувати саме українську книжку.
До Рівного ви приїхали з презентаціями двох книг. Розкажіть, що це за видання, про що ці книги?
Ним усі захоплювалися, спогади зв'язкових УПА про Романа Шухевича. Це праця не тільки про легендарного командира Української повстанської армії, але й про його зв'язкових. У цій праці перед нами постає не тільки легендарний військовий, але й досить людяна, харизматична особистість, яка вміла надихати, об'єднувати людей спільним духом і вести за собою. Тобто на основі спогадів зв'язкових написана його біографія, біографія його родини, а також біографія зв'язкових. Цю працю я написала в 10 класі, вона зовсім по-іншому виглядала, тому що у 2024 році я її доповнила, перевидала, ну, власне, удосконалила і більш професійно до цього підійшла. Нині я таки здійснюю тур Україною, презентуючи їх. Це і науково-популярна біографія. Перед нами тут спортсмен, пластун, політв'язень, командир добровольчого батальйону, зрештою головнокомандувач партизанської армії. І це така тільки частина іпостасей Романа Шухевича, яка дозволить уже глядачам, читачам до відомого борця за волю України додати кілька штрихів, зрозуміти, ким був Роман Шухевич, заради чого він жив і заради чого він загинув. «Формула української перемоги» – ця праця написана вже під час Великої війни. Над цими роздумами я працювала впродовж 2022-2024 років. Це такий один з моїх вкладів в українську перемогу, яку я творила дуже мотивовано, натхненно. Тут есеї вміщені на тему російсько-української війни, взагалі передумови, причини, І наслідки. Також родзинкою видання є ілюстрації, ілюстрації від художниці, від моєї коліжанки. Працю я присвячую Збройним силам України, які боронять нашу свободу від одвічного ворога. Також книга насичена цитатами, крилатими фразами письменників, релігійних, громадських, політичних діячів, тобто буде можливість посмакувати чар їхньої мови і думки. Також праця важлива тим, що тут речі названі своїми іменами, тобто Конфуцій казав, якщо ми не називаємо речі своїми іменами, ми неправильно діємо. А якщо ми неправильно діємо, то справу не буде виконано. Тому головна ідея цієї праці – пізнайте правду, і правда визволить вас.
Упродовж останніх місяців ви активно мандруєте Україною. Рівне далеко не перше місто, де ви приїхали з презентаціями. За спостереженнями, хто основний ваш читач, на кого орієнтована ця література і чи є запит на неї?
Найосновніше, мені от ваше питання досить актуальне, і як казав один класик, що той, хто читає книжки, керує тим, хто дивиться телевізор. І це класика, ну, на все життя і на всі роки, тому що ми дуже мало читаємо, і через це ми критично не мислимо. А щоб критично мислити, це є стратегічно важливо для нас сьогоднішніх. Тому попит, звичайно, на літературу зріс, на патріотичну літературу, літературу національно-визвольних змагань ХХ століття. Люди більше хочуть дізнаватися свою правдиву історію. І от, подорожуючи Україною, власне, я звернула таку увагу на таку тенденцію, що приходять студенти. Студенти не історичних там факультетів, не історики, політолога, а саме економісти. Тобто люди, які не мають історичну освіту, але хочуть знати історію своєї держави, тому що це нормально знати історію держави, не будучи істориком, так? Тому що історія – це й основа державницької свідомості, на якій тримається і виростає держава. Тому, звичайно, студенти, люди вже у віці, які, звичайно, хочуть дізнаватися те, що від нас було закрито, приховане, зумисно заблоковане.
Хто з українців, відомих громадських діячів, можливо, минулого часу справив на вас найбільше враження і сформував теперішні ваші погляди?
Насправді, на мій світогляд вплинули життя і діяльність, якою я досліджувала, Олени Пчілки, першої жінки-націоналістки, першої жінки-видавця, першої жінки-журналістки, яка в дуже складний час жила, в час Емського указу, Валуївського циркуляру, і вона з подиву гідної впертості перекладала свої підручники своїм дітям українською мовою. Вона на святі Котляревського зігнорувала заборону розмовляти українською мовою і виступила рідною мовою. І, звичайно, що У той складний, просто доленосно складний час вона була українкою. Звичайно, що також на мій світогляд вплинула Олена Теліга, життя Олени Теліги, яка практично стала українкою, так би націоналісткою з протесту, тому що, перебуваючи на одному балу, який організували російські монархісти, хтось про нашу мову там почав ображати її, називаючи собачим язиком. Вона виступила там, сказала, що ця собача мова – це мова моїх батьків, як ви можете про це говорити? І, звичайно, що ці дві особистості на мене так кардинально вплинули.
А ви родом з якого регіону?
Північної Бессарабії, Буковина.
Чернівецька область.
Чернівецька область, так.
Ну, це такий край, де, в принципі, ніколи не було проблем з всім українським, можна сказати, так?
Ну, я, мабуть,
Чи ви відчували якісь перепони, там, вплив, можливо, Румунії, Молдови?
я більше на кордоні з Молдовою мешкаю. Ось саме ось цього впливу я не відчувала, але їдучи в Чернівці, російська мова панувала і панує досі, а також навіть румунський вплив. Я пам'ятаю, як 5-6 клас їхала на олімпіаду там зарубіжної літератури з різних предметів, і були люди, які не розуміли українську мову. Тобто практично учні, які брали участь в олімпіаді. І це насправді катастрофа, ну, не тільки з російською мовою, але й з румунським впливом на Буковині.
Напевно, коли ви переїхали на навчання в Київ, цей вплив став більший. І речі, з якими треба боротися, ну, на ваш погляд.
Я думаю, що Київ війна українізувала, ось, але, ну, звичайно, що не до кінця, як і з іншими містами. Однак, ну, все ж через якийсь свій світогляд я не можу сказати, що цей вплив на мене якось діє. Ні, насправді не так. Звичайно, що хотілося б, щоб люди нарешті зрозуміли значення історії в житті, культури в житті, мови в житті народу.
Одна із книг, яку ви презентуєте, «Формула української перемоги». А що особисто для вас буде перемогою у цій безкінечній війні з Росією?
Я дуже дякую за таке зауваження безкінечній війні з Росією, тому що війна навіть не триває там 4 роки чи 8 років. Це столітня війна на знищення з одного боку і на виживання, визволення, ствердження з іншого боку. І, на мою думку, перемога у війні – це збереження своєї ідентичності, свободи особистої, свободи державної, тобто повернення кордонів 91-го року, звичайно. Але в цій праці основною формулою української перемоги, яку я намагалася вивести, звучить так: патріотизм, націоналізм, українізація, мілітаризація. Тобто це ті чинники, яких найбільше боїться терорист світу Путін.
Патріотизм важливий, тому що людина, яка не любить свій рідний край, вона зрадить цей край, тому що ненавидять те, що зрадили. Звичайно, що ми шукаємо ідею, яка об'єднала всіх українців. На мою думку, ідея є проста – Україна понад усе. І за цими словами все стає просте і очевидне, просте і рідне. Щодо українізації, це звільнення від атрибутів колоніальної залежності, це повернення народу його національного я, оце я, яке постійно намагалися упокорити і знищити. І, звичайно, що озброєння своєї нації, тому що це єдиний гарант вільного і самодостатнього життя у вільній українській державі.
У перші місяці повномасштабного вторгнення українці демонстрували неймовірну згуртованість у всіх сенсах. Українці, які тут, українці, які виїхали за кордон. Але поступово ситуація змінювалася. І зараз ми можемо спостерігати у деяких прошарків населення відкат до того, що було, наприклад, до 22-го року. Чи помічаєте ви це і як от з цим можна боротися?
Так, звичайно, правильне зауваження, що було єднання, було, звичайно, що була згуртованість, однак через певні чинники цієї згуртованості нема. Але війна – це такий тектонічний злам між цивілізаціями і, зрештою, між діаметрально протилежними світоглядами, які не можуть разом існувати. Війна – це поляризація людських якостей, у ній розкриваються найкращі і найгірші здібності людини. Одні стають зрадниками, інші – героями. І війна – це, напевне, одне з небагатьох чинників, яке може народ об'єднати. І ми це бачили в 2022 році. Зараз ми не спостерігаємо цю тенденцію, наскільки яскраво, наскільки це було. Однак через це, ну, мабуть, і в нас і поразки є. Тому єднаймося і працюємо задля єдиної мети.
Можливо, є така річ, що люди звикають навіть до тієї самої війни, і вони не розуміють гостроти, яка була на початку, так?
Так, ну, для дуже багатьох людей війна застала в такому несподіваному, так, вигляді, ну, мабуть, через і незнання цієї історії. Ми були здивовані оцею Бучею, Ірпенем, Бородянкою, ну, власне, тими містами, де московський кат познущався над нашим народом. І, звичайно, що ну, всі ці чинники, вони так чи інакше впливали, так як тоді ми в напруженому такому становищі були, ми всі йшли до військкоматів, ми всі намагалися щось та робити, тобто не сидіти на місці. А сьогодні, ну, через певні чинники цієї згуртованості немає. Але все ж потрібно знаходити в собі силу, силу боротися далі, тому що, ну, як казала Олена Теліга, що життя – це боротьба є, а боротьба – це і є життя.
Чи погоджуєтеся ви з тим, що бути націоналістом в Україні небезпечно?
Зважаючи на такі сумні приклади вбивств Ірини Фаріон, Дем'яна Ганула в Одесі, і чи не побоїтесь ви, наприклад, якщо ви будете більш активно відстоювати якісь речі, це може бути небезпечно?
Я б не апелювала словом «небезпечно», тому що навіть ці вбивства, жахливі вбивства, вони, російський ворог, звичайно, наш, хоче залякати тим самим, закрити нам рот і сказати, що ну, будете так само поводитися, вас очікує та сама доля і тому подібне. І щоби цьому всьому протистояти, на мою думку, варто просто збільшувати коло таких людей. Збільшувати людей, для яких національна ідентичність важливі, так як і територіальна цілісність нашої держави. Тому не потрібно тут боятися, звичайно, що просто збільшувати коло сильніших, наступальніших і вільних людей.
Ви зараз їздите в різні регіони країни, різні частини країни: схід, захід, південь, північ. Чи відрізняється аудиторія, їхні погляди?
Я була в Харкові, була в Дніпрі, була в Чернігові, була в Франківську, у Львові і в багатьох інших містах. Я б не сказала, що відрізняються. Ті люди, які приходили на мої зустрічі, це люди, які спраглі на знання. І як казав відомий український мовознавець Борис Антоненко Давидович, що трагедія українців у незнанні про самих себе. Тобто люди прийшли дізнатися щось нове. І для них було це цікаво. Звичайно, приходять і упереджені, яким це далеко, і там хтось говорить, що ти зухвало себе поводиш, або ти такого там фашиста-нациста в лапках, звичайно, що вивела про Романа Шухевича, так, або про Бандеру говорять. Але люди, які спраглі на знання, вони будуть шукати істину, будуть читати джерела, тому що доступ до джерел, до літератури безмежний. Ти просто маєш пересилити себе і вийти за межі свого комфорту і почати читати, і насичуватися оцим читанням і шуканням правди.
Якою ви бачите Україну в майбутньому? Як ми маємо змінитися, щоб перемогти ворога зовнішнього і внутрішнього?
Передусім позбавити себе малоросійського комплексу, це вічного встояння на двох стільцях і меншовартості і третьосортності. Тому, на мою думку, Україна в майбутньому – це є Україна національна, самостійна, соборна українська держава, яка буде передусім працювати на українські інтереси. Тому що, на жаль, як ми бачимо з сьогоднішніх подій, ніхто в світі не зацікавлений вільною самостійною державою. В кожного є свій меркантильний інтерес. І ми маємо свій меркантильний інтерес також мати.
Будемо сподіватися, що кількість людей, які матимуть такі активні погляди, буде збільшуватися. А я вам дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, що сьогоднішня наша гостя була Тетяна Олійник, письменниця, націоналістка, громадська діячка, блогерка.
Зустрінемось уже на нових розмовах та на нових інтерв'ю. До зустрічі.
Дякую, до перемоги.
До перемоги.